Всі наші там супергерої, всі ці всесвіти, це є бойовики, просто вони перейшли в цю стадію. Тобто ми потихесеньку від якихось там командос дійшли зараз до там супергероїв.
Чому я там в перші місяці теж пішла на військову підготовку, хоча б розуміти, як тримати автомат. Я казала, якщо, не дай Бог, зайде хтось в мій дім, я, ну, не подивлюсь на те, що я там дівчина.
Ну, ти ж розумієш, що кіно — це все одно там перетворення, бо той же фільм про Queen, «Богемська рапсодія», ну, це ж ну, це не фільм, це жах.
Угу.
Хоча він всім подобається, але там з Фредді зробили прям святу людину і група Queen свята людина. Ну, не такі вони були.
Ось якщо завтра не буде то-то, то-то, буде ось так та й так.
Тому поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте про мистецтво. Може, ви самі захотіли стати митцем.